Тут я все під'єднав, під'єднав пристрій. Тепер вам знадобиться отака штука без трубки, якою ви слухаєте ролики. Вставляємо її в вуха і задмухуємо повітря. Тобто, отак. Коленвал я зафіксував. В моєму випадку це механічна коробка. Можна поставити на першу передачу, натиснути ручне гальмо, тобто поставити на ручник і дмухаємо повітря. Я зафіксував там знизу через дерев'яшки ключем. Ну, щось десь дмухає, ну зараз треба послухати. Я відкрив кришку, тут чути добре, тобто проходить через кільця. Перед тим я перевіряв компресію, компресія показала, ну давайте скажемо, до дванадцяти. Ну, ми вже знаємо, що якщо олива йде у циліндр, то компресія буде підвищена. Так що тут якось складно зрозуміти, ну, справжня ця компресія чи ні. Для цього потрібно залити розчинник у циліндр, дати йому постояти деякий час, потім крутнути, а потім перевірити компресію і покаже, скільки вона там є. В мене дуже добре видмухую сюди і чути у кожен циліндр, тобто якийсь клапан не закритий. Якщо б в мене дмухало тільки сюди і сюди, то пробиття прокладки, ну або сюди, або туди. Ну, дмухає ще в четвертий, тобто якийсь клапан не дуже щільно закритий. Ну, це може бути умовно, тому що продмухую через кільця, але ж ми тут відкрили і, типу, хоча вентиляція вона ж завжди йде. Ну, скоріше всього, що з клапанами торба. Тобто, все одно потрібно буде знімати кришку, я буду перевіряти зазори в клапанах і потім вирішувати, що для цього мені потрібно робити. Тому що, як я казав, а може ще й не казав у цьому відео, про те, що у колодязях олива, тобто прокладка, ну і тут ви бачите, трохи оливи є. В общем, ставимо тепер, буде у нас один, два, чотири, три. Перекручуємо на четвертий циліндр, фіксуємо першу передачу і залишаємо двигун, не знімаючи з ручного гальма. Як кажуть, трохи, мені здається, я наплутав один, три, чотири, два. Ну, щось помилився в розрахунках, ну, то нічого. Ну, що я хочу сказати, от подивіться на двигун.
Я поршень трохи-трохи опустив вниз. І от коли я натискаю повітря, бачите, двигун в мене на ключу там піднімається вверх. Але нічого не дмухає ні в який циліндр. Тобто у другому є трохи з клапаном проблема. Або затиснутий, або підгорів, або сміття на ньому. Зараз давайте подивимось, що я там наробив знизу. Он ключ. Отак я дошки підставив, сюди встановив і тобто в мене такий підпір виходить. Удвох теж зручно, передачу увімкнули, натиснули на гальма, ну це можна і самому зробити, тобто воно не складно. А це отак, отакий витвір, це коли нема у вас механіки, коли є механічної коробки, коли є автоматично. Отак потрібно зробити. Ну або з помічником, але треба тримати міцно, тому що вириває. Ключ повинен бути довгим, а короткий дуже складно буде втримати. Ну, щось, щось можна буде вперти. Ну, я зробив ось так. Ось така в мене пірамида. Так, тепер перекручую, все розбираю і перекручую я на третій циліндр. З третім циліндром теж все норм. Не дмухає нікуди. Ну, тут я не відкривав, воно відчувається. Ну, зараз я перевірю. Відкрию, послухаю, скільки сюди видмухує повітря. Ну, це воно все одно через кільця буде проходити, який би там зазор не був. З четвертим циліндром питань нема, теж не дмухає. Зараз перекручую на другий. Ставлю щуп на перший і опускаю поршень вниз. І знову закручуємо пристрій, ну а потім я вам його покажу, як він виглядає. Ні, нічого немає, просто здалось. Ще раз послухав, немає витіку ніякого, клапана тримають. Тобто спробувати розкоксувати двигун, кільця і подивитись, що з цього вийде, і перевірити знову компресію. Поршні брудні, їх видно. Ну, потім подивимось, як воно після розкоксування буде. Ось такий нехитрий пристрій, свічка, гумове ущільнення. Кераміку я вибив, туди вставив трубку, переходник, тримається тут міцно. Можна теоретично і тут хомут поставити, але не потрібно. Ось такий хомут з дроту я поставив тут. Все тримається. Тут переходник.
Ось так. Тобто все в порядку. Надо буде міняти цю катушку, свічки, провід треба буде подивитися. Тут ущільнення вентиляції, воно окремо продається, тому що взагалі ця трубка практично не тримається. От бачите, вона рухається, тобто підсмоктує повітря, коли працює двигун. Ну, все, можна, я все розібрав, там все поприбирав, ключі, дошки. Тепер можна закручувати свічки, гріти двигун і використовувати розкоксовку для кілець. Ну так, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Все буде Україна!